Добрий день депутатам, які приєдналися дистанційно. Підготуйте, будь ласка, свої гаджети для реєстрації.
шістнадцять.
Реєструємось? Кворум є. чотирнадцять депутатів зареєстровано.
Ну, вместе з головою.
Е, ні, там реєструються тільки депутати, правильно? п'ятнадцятий голова. Можна ще раз нам побачити?
На екрані у вас.
Ну, є кворум?
Є кворум, так.
чотирнадцять депутатів плюс голова, так?
Так.
Так?
Так.
Так. Доброго ранку, шановні депутати, запрошені. Дякую, що прибули сьогодні, зареєструвалися на позачергову сесію, де декілька питань потрібно не, не, негайно вирішити для нашої роботи. Так, кворум є.
Конечно, реєструйтесь.
Пленарне засідання шістдесят п'ятої сесії міської ради оголошується відкритим.
Конечно, реєструйтесь, да.
Порядок денний, сподіваюся, всі ознайомилися з ним. <clears throat> Чотири питання, чотири проекти рішень сьогодні виносяться. Можемо прийняти за основу і в цілому. Нема заперечень? За основу і в цілому ставимо на голосування порядок денний. Так, дякую, рішення прийнято. І пропоную прийняти процедурне питання відповідно до статті двадцять шостої нашого регламенту щодо розгляду питань, винесених на позачергову сесію, які не розглядалися попередньо на постійних комісіях, розглянути на пленарному засіданні безпосередньо. Прошу визначитись по процедурному питанню. вісімнадцять за. Так, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше, про внесення змін до рішення Ради про бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік та доповнень до нього. Левчук, начальник фінансового управління.
Доброго дня, депутати, всім присутнім. На виконання постанови Кабінету міністрів дев'ятсот шістдесят один направляються кошти на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти у сумі дев'ятсот сімдесят дев'ять тисяч сто. На виконання постанови Кабінету міністрів тисяча, ой, дев'ятсот сімдесят направляються кошти на заробітну плату з нарахуванням педагогічним працівникам, які проводять додаткові психолого-педагогічні та корекційно-розвиткові заняття за рахунок субвенцій з державного бюджету. На виконання розпорядження голови Харківської обласної військової адміністрації номер сімсот дванадцять направляються кошти на заробітну плату та з нарахуванням педагогічним працівникам інклюзивно-ресурсних центрів. І за рахунок надходжень коштів іншої субвенції від Куп'янської міської територіальної громади Харківської області в сумі сімсот тисяч пропонується збільшити видатки на заходи та роботи з територіальної оборони в сумі сімсот тисяч для придбання автомобіля одній із військових частин, які боронять Куп'янський напрямок.
Все? Дякую. Які запитання у депутатів?
Нету, голосуй.
На виступ, на запитання ніхто не записався на віддалені. Добре, прошу визначитись тоді. Ну, позвониш. Рішення прийнято, дякую. Наступний проект рішення про надання згоди відділу освіти Валківської міської ради на укладення договору суперфіцію <clears throat> на земельну ділянку по вулиці Центральній, десять, в селі Шарівка. Е, головний спеціаліст відділу земельних ресурсів Ірина Мельник. Я коротко скажу про цьому рішення. Ви знаєте, що у нас е, розпочат... розпочат... Є необхідність будівництва укриття в Шарівському ліцеї. Під час реєстрації дозволу на е, початок будівельних робіт виникла така колізія, що земельна ділянка зареєстрована за ліцеєм Шарівським, а замовником будівництва виступає відділ освіти. Так, Іван Васильович?
Ну, не зовсім, міська рада є.
Ні, ні, за, за територіальною громадою.
Е, міська рада, да, да. Е, зареєстрована за міською радою, а, а зам-, е, замовником виступає відділ освіти. Відповідно, треба привести відповідність в ці всі питання, щоб відділ освіти мов, мав мо-, можливість зареєструвати дозвіл на початок робіт і розпочати вже роботу. Ще щось додати?
Та ну,
Ну,
Голосуємо.
я
зрозуміло, да?
Всі ж знають, да.
Всі знають цю ситуацію, так от воно вийшло. <clears throat> Так, будь ласка. Дякую, рішення прийнято. Наступне про надання дозволу А Т «Укргазвидобування» на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок комунальної власності на території Заміського старостинського округу та Сніжківського старостинського округу з метою встановлення земельних сервітутів. Будь ласка, Ірина Анатоліївна.
Земельний сервітут – це право на користування чуже- чужою земельною ділянкою, платне або безоплатне. Пропонується надати сім земельних ділянок площею два і шість гектара. Сплата буде сто відсотків по сервітуту десь дев'я- ну, дев'яносто дев'ять тисяч за рік. Вже неодноразово приймалися такі рішення. Після цього рішення про- розробляється проект, реєструється право за територіальною громадою і оформляється договір сервітуту. Він може бути або строковим, або с- поки діє спецдозвіл на користування надрами. Законодавством передбачено не договір оренди, а тільки договір сервітуту.
Є питання? Немає? Будь ласка, визначаємося.
Дякую. І останнє питання про безоплатну передачу майна з балансу міської ради на баланс е, відповідно військової частини. Ну, я думаю, тут коментарі м, да, не потрібні.
Знаю. Ні, голосуй.
Е, да, це те, що потрібно, вкрай необхідно для наших військових. Придбали і передаємо. Голосуємо. Добре, так, рішення прийнято. Е, ще в когось якісь, може, є запитання? Немає, да? Я дякую за роботу, дякую, що сьогодні зібралися. Пленарне засідання оголошується закритим.
Голосуй.